Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги котлети на кожен день м'ясні, але із додаванням вівсянки. Усім гарного дня! Сьогодні готую котлети із вівсянкою. Для цього у мене кілограм фаршу, але в описі зазначено на пів норми, тому пів кіло фаршу беремо. У мене фарш індички, можна брати будь-яке м'ясо, яке ви полюбляєте. Фарш у мене вже із цибулькою, додаємо ту кількість цибулі, яку ви полюбляєте. Наприклад, на пів кіло я беру десь приблизно середню цибулинку. Ще сюди додаю два яйця, вівсянка. Звичайна вівсянка у мене подрібнена, її, в принципі, можна не подрібнювати, але для того, щоб більш така однорідна консистенція, я її подрібнюю. Вівсянки у мене одна склянка і склянка молока або води. Далі все це посипаю сіллю. Я покладу поки що півтори чайної ложечки. Перемішую все це. Ще сюди додам одну чайну ложку чорного меленого перцю і часник натру на дрібній терці. Знову все це перемішую. Тепер відставляю цей фарш хвилин на десять, щоб вівсяні пластівці розм'якли, і потім можна виробляти котлети. Ось фарш став більш таким пружним, не таким уже рідким. Можемо формувати котлети. Руки занурюємо трішки у воду і формуємо котлетки. Відправляю на розігріту сковорідку. Коли повертаю на другу сторону котлети, то накриваю кришкою і готую під кришкою. Ось і котлети готові. Запашні, соковиті, пружні. Такі котлети – це гарне доповнення на кожен день. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!